Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk і сьогодні разом приготуємо смачні бандерики в лаваші. Всі інгредієнти вказані на екрані на українській і англійській мові. Нам знадобиться фарш, лаваш та яйця. До фаршу додаємо сіль і перець, очищаємо цибулину та натираємо її на дрібну терку. Можна нарізати шматочками, а також додати будь-яку зелень на ваш смак. Лаваш розрізаємо навпіл та викладаємо по одній столовій ложці фарша на кожну половину. І за допомогою ножа розмащуємо по поверхні. Згортаємо у вигляді трикутника. Ось таким чином. Беремо п'ять яєць, додаємо сіль, перець та трішки молока і виделкою перемішуємо до однорідності, до ось такого стану. Нагріваємо сковорідку та наливаємо олію. І викладаємо бандерики, вмикаючи кожен у яйце з двох сторін. Ось олія вже нагрілася і бандерики почали смажитися. Спочатку з однієї сторони накриваємо кришкою та потім перекидаємо на іншу сторону і обсмажуємо з іншої сторони до золотистого стану. Викладаємо на тарілку, нереально смакує і з овочами та з різними салатами. І насолоджуємося смачними бандериками в лаваші. Якщо вам сподобалося відео і воно було корисним для вас, ставте лайк та пишіть коментарі. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. Готуйте з любов'ю, до нових зустрічей!